Хто такі засновники? Хто заснував бункери у серіалі «Таємниця бункера»? Підписуйтеся на мій канал далі, я буду розповідати в кожному відео всі таємниці з серіалу, які вас цікавлять. Тож, хто створив ці бункери? Поговоримо зараз про Демократичну партію США, а саме сенатор Турман, це був перший засновник, далі був психотерапевт ще Віктор і лікар Ерскін. Вони троє розуміли, знали про загрозу, цю технологію вкрав Іран. І одного дня лікар Ерскін, коли лікував американського солдата, знайшов у його крові ворожі наноботи. І тоді вони зрозуміли, що все населення вже заражене, що будь-якої миті буде натиснута кнопка, і все населення просто помре. Оце вони, типу, зрозуміли троє, і вирішили робити цей проект під прикриттям про зберігання радіаційних відходів, те, що розповідала у минулому відео, і будували поруч 50 бункерів, типу для персоналу, але не для персоналу. Готувалися до цього дня і знали, що буде бомбардування, типу. І коли був день відкриття, всі опустилися у бункери. І бункер номер 1 – це був організаційний бункер, де жив оцей сенатор і всі інші. Дональд, чоловік, якого показали нам в фіналі другого сезону, це був конгресмен і архітектор. Саме він спроектував оці бункери.